Ну я боюся, щоб воно не провалилося, типа, да? Ну бо червоне це, типа, е, поставиш і воно, типа, під цим, під навантаженням може провалитися. Бачиш, воно хоче, типа, десь тут посередині ставитися. Ціла фортеця. Та ладно. А якщо впаде, то ви не будете плакати. Я ж кажу, дивись. <laughs> Бачив? Ти бачив? <laughs>